Як розрахувати дохід за депозитом? Зазвичай задля цього береться фактична кількість днів у місяці і році. Оскільки в місяці може бути від двадцяти восьми до тридцяти одного дня, то й сума нарахованих відсотків місяць до місяця буде різною. Важливо, за перший і останній день вкладу проценти не нараховуються. Припустимо, першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ви розмістили вклад на суму сто тисяч гривень під тринадцять відсотків річних строком на шість місяців. У підсумку ваш дохід за вкладом на шість місяців становитиме шість тисяч триста сімдесят дві гривні сорок копійок. Процент за депозитом є пасивним доходом фізичної особи і з його розміру банк, як податковий агент, сплатить вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та військовий збір. Ставку військового збору з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було підвищено до п'яти відсотків. Тобто від вашого доходу брутто віднімаємо ще двадцять три відсотки, отримуємо чотири тисячі дев'ятсот шість гривень сімдесят п'ять копійок. Це і є остаточний чистий ваш прибуток за вкладом.